Вітаю на телеканалі C4. В студії працює Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події дня. Новий рік не вдома. Як переселенці у Чернівцях відзначатимуть сімейне свято? Червона ікра до святкового столу. Як на Буковині видобувають найдорожчий делікатес. У новий рік з новими тарифами. З 1 січня у Чернівцях планують підвищити тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Зростатиме ціна у два етапи з нового року із 30 червня 23-го. Про це йдеться у постанові Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Нині містяни сплачують 27 гривень 91 копійку за водопостачання та водовідведення разом. Із підвищенням платитимуть на 36 копійок більше, тобто 28 гривень 27 копійок за куб води. Зауважимо, що зростання тарифів відбувається по усій країні. Свята зі світлом. За відсутності пошкодження й об'єктів критичної інфраструктури українцям не вимикатимуть електроенергію на Новий рік. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко в ефірі телемарафону. За словами посадовця, українці зможуть провести декілька днів з безперебійним постачанням електроенергії, адже ситуація в енергосистемі України щодня покращується. Повномасштабна війна кардинально змінила життя українців та їхнє ставлення до колись улюблених свят. Тож напередодні Нового року суспільство розділилося на два табори. Хтось планує відмовитися від магічних ритуалів та провести свята в сімейному колі. Проте у Чернівцях є ті, хто живе у прихистках, не маючи власної домівки. Які настрої напередодні свят у переселенців, що проживають у шелтерах, дізнавалися журналісти C4.
Цього року шукати новорічний настрій особливо складно тим, хто опинився далеко від рідного дому. Пані Поліна приїхала до Чернівців з Донецької області з-під Бахмута. Каже, там залишатися вже тоді було страшно. Постійні прильоти неабияк лякали, особливо вночі. Їхала з дому в березні на 3 тижні. І ось вже на порозі новий рік.
Новорічний настрій на нулю. Звичайно. Буду плакати. Рідні далеко, а хочеться в сім'ї. Я одна приїхала сюди.
І хоч святкового настрою як такого у людей немає, відзначити Новий рік все ж таки планують, хоча б символічно. Жінка зізнається, це свято дуже любить, тому вже встигла купити цукерки, мандарини, пляшку шампанського та бокал для настрою.
Не знаю, як ми будемо зустрічати. Ялинка в нас гарна дуже, у нас гарні волонтери, все в нас тут добре, але настрій не дуже. Так, будемо, звичайно, біля ялиночки або в кімнаті.
Сядемо по келиху шампанського вип'ємо, звичайно.
А ось інша родина з міста Покровськ зізнається, свято таки хочуть зустріти в рідних стінах і вже завтра, попри ризики, вирішили повернутися додому.
Что касается
Що стосується новорічного настрою, він є однозначно. Подарунки близьким підготовлені, але ми вже завтра виїжджаємо додому, тому що дуже засумували і скоріше хочеться в рідні краї. Як то кажуть, як новий рік почнеш, так він і буде, а хочеться почати його вдома. Сподіваємося, там особливих обстрілів не буде.
Настрій, конечно, есть.
Настрій, звісно, є. Сподіваємось на краще, на мир сподіваємось. Як і всі жителі, будемо святкувати. Надіємось, що після Нового року щось вирішиться.
Між тим, в прихистку на Новий рік залишається майже 100 людей, серед яких багато дітей. Волонтери фонду «Порятунок країни», які відкрили цей прихисток і весь час допомагають переселенцям, також закупили ялинку й іграшки. А на Миколая замовили для дітей аніматорів та організували подарунки. На Новий рік також планують придбати для малечі солодощі і фрукти.
Здесь раздавали подарки. Бывает, что мы сами едем, бывает, что до нас приходят гулять.
В кожного з цих дітей вдома щороку була своя гарна ялинка. Тепер ж на подарунки будуть чекати у шелтері.
Ми вдома, коли святкуємо Новий рік, то завжди дуже багато, ну, в нашій родині дуже багато збираємося, сидимо всі разом, а тут нема.
Не всі поруч близькі. Інша дівчинка зізнається, вона новорічний настрій має, а ось мама святкувати не дуже хоче, адже її брат знаходиться в полоні.
Мама говорит, что мы не будем его праздновать Новый год, потому что это семейный праздник. Но она, ну, когда-то говорит, что мы его не будем праздновать, а когда-то говорит, что мы куда-то поедем.
Втім, попри все, завдяки небайдужим дорослим у прихистку діти долучилися до створення новорічного настрою. Розмалювали стіни та повішали зроблені власноруч гірлянди, такі, як колись кожен з нас робив для прикрашання шкільних класів.
Ми з Кірою, з подружкою, ми вирішили, що зараз як воєнне положення, ми вирішили хоч якесь свято нам зробити. От на одну таку гірлянду длинну, як там, уходило один кольоровий папір весь.
Это прапор України.
Круто. А сніжинки хтось вирізав? Хтось вирізав сніжинки? Ти не вирізав?
Вирізав.
Вирізав? Скільки ти зробив, пам'ятаєш?
Одну.
Росія хоче вимкнути нам не лише світло, а й клацнути тумблер святкового настрою. Але у ворога немає жодного шансу. Навіть далеко від дому новорічний настрій у наших дітей ніхто не забере.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати,
Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Студенти та викладачі Чернівецького національного університету зібрали 40 тисяч гривень на амуніцію та дрони для військових. І не просто оголошуючи збір, а організувавши святкову атмосферу. В костюмах з інструментами та колядками завітали до владних структур міста, громадських організацій, волонтерів та факультетів вишів. Один із найдорожчих делікатесів світу виготовляють в Україні. Червону та чорну ікру збирають у Чернівецькій області. Тут більше десятки різних форелевих заводів, де фахівці добре знають, як дістати ікру і не нашкодити рибі. Спеціально для чернівецького репортера виробники відкривають таємницю, скільки одна луската може дати кав'яру і що потрібно робити, аби наш легумін був нічим не гірший від заморського.
Одне із десятка рибоводних підприємств Буковини, де вирощують форель та осетрів, облаштували серед Карпатських гір. Тут ще чверть століття тому був ліс, але природні джерела утворили ставки, які згодом переобладнали на спеціальні басейни. Нині в них плаває кілька тонн форелі.
Діти маленькі, от ти ж приходиш, а воно ж все біжить, бо воно чекає, вони вже ж нас і пізнають, я думаю. Я так собі уявляю, що вони нас пізнають.
Від дрібних мальків і до гігантів. Зараз якраз сезон збору ікри. Для робітників нове випробування. Треба відібрати пузатих рибин і дістати червоний кав'яр. Так, з однієї лускатої можна зцідити до 300 грамів ікри. Але все треба робити, кажуть, дуже обережно. В гумових рукавичках рибу обгортати у тканину, щоб не обпекти своєю температурою тіла.
Ну, від голих рук воно реально спалюється, бо у риби температура 2 градуси, наприклад, у нас 36,6.
Така форелева ікра має дуже багато корисних властивостей. Вона яскраво червона, зернинки великі. На підприємстві запевняють, нічим не гірша за ікру з-за кордону.
Форелева ікра не поступається лососевій, бо це є підвид лососевих.
А тут плавають гіганти, королівські осетри. Аби вони дали одну із найдорожчих в світі ікру – чорну, треба годувати їх і ростити більше 12 років.
Я їх пам'ятаю ще тоді, коли вони ще були молодші, <laughs> сказати так. А тепер вони вже такі, що вже можуть давати ікру.
За усією рибою потрібен цілодобовий догляд, вчасно годувати спеціальними кормами.
Та вони раді, от все поїли. Зараз вони вже підуть, все, успокояться, бо вони вже поїли.
Ще треба постійно насичувати воду киснем, тож кожен басейн обладнаний ось такими аераторами.
В Україні найбільше купують ікру взимку на свята. Такий делікатес буковинського виробництва не має довготривалого терміну зберігання. Усього 14 днів. Виробники певнять, свій товар роблять не на кількість, а на якість. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Новорічний стіл без делікатесів. Здорожчання цін змушує буковинців закуповуватися до свят менше. Але від традиційного олів'є, вартість якого також зросла, відмовлятися будуть не всі. Скільки коштує для родинного свята меню і що готуватимуть чернівчани у сюжеті чернівецького репортера.
Навіть у період війни українці займаються передноворічними клопотами і накривають святковий стіл, відзначаючи Новий рік у колі родини. Та цього року у магазинах та ринках черги невеликі, зокрема через здорожчання цін. Навіть продавці кажуть, люди купують менше до святкового столу.
Тепер, прежде чим щось купити, ми видивляємося, ми висчитуємо, вираховуємо, получається нам, не получається. Чи брати кілограм м'яса, чи брати 300 грам м'яса, чи брати кілограм помідори, чи брати дві помідорки. Розумієте? Отак зараз.
Що готуватимуть чернівчани – діло кожного. Хтось не відмовиться від традиційного олів'є, а дехто навпаки готуватиме нові страви. Чернівецький репортер дізнавався, що буде на столах у буковинців.
Як зазвичай, салат олів'є, два страви щось смачненьке.
Салати якісь будуть, качку запечену.
Зробимо якісь смаколики, небагато, але чуть-чуть, так, щоб себе порадувати.
Я не такая хозяйка, я убирать все, готовить не очень люблю.
Свято Новий рік не дуже актуально. Нам краще більш сфокусуватися на те, щоб допомогти комусь з своїх ближніх.
Буду щось замовляти, так як нема світла.
Ми вже з батьками давно відійшли від цих страв.
Бачимо, що попри святкування Нового року по-новому, олів'є залишається у меню буковинців. За інформацією однієї служби доставки, салат цьогоріч буде дорожче. Найбільше в ціні зросли овочі, а саме морква та цибуля, аж на 180%. Ріпчаста коштує в середньому 30 гривень, тоді як в грудні минулого року ціна була близько 11 гривень за кілограм.
Тобто тепер на ціни ми трошки дивимося. Якщо раніше ми на них не обращали внимання, будемо так говорити. А зараз ми підсчитуємо, що ми можемо купити, а що ні.
Враховуючи ціни, 1 кілограм салату обійдеться у приблизно 100 гривень, тоді як минулого року його ж ціна була майже вдвічі меншою.
Радянське олів'є, можна від нього, в принципі, відмовитись, в цьому році, здається, що навіть не їв.
За статистикою Інституту аграрної економіки, святковий стіл для родини з чотирьох осіб обійдеться в суму понад 2,5 тисячі гривень, що на 44% дорожче, ніж торік. Але все залежить від обраного меню. Роман Олійник, Діана Чіак, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Завтра, 29 грудня, на Буковині очікується досить тепла та хмарна погода. За прогнозами синоптиків, вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс 8 градусів вище нуля, а в нічні години очікується 2 градуси морозу.
Опадів не прогнозується. За народними повір'ями, якою буде погода в цей день, таким буде і квітень. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. І пам'ятайте, тільки в єдності ми зможемо здолати ворога.